Уже другий рік попадаємо сюди на оцей гарбузовий ярмарок. Ми взагалі в захваті.
Ми вражені, діти задоволені, дуже крута ідея. В нас такого не було ще. Я вважаю, що це дуже, дуже крута мета, ціль, щоб допомогти нашим хлопцям, які нас захищають.
Вот мы пришли за эмоциями.
Отримали?
Да, нам уже все нравится. Еще впереди много чего будем смотреть и пробовать.
Намагаємось допомагати усім, нікому не відмовляти. Багато людей, хтось на машини, хтось на допомогу, хто на що, і особисто своїм родичам, які також зараз на війні. Сумарно минулого року ми зібрали двісті тисяч гривень, передали хлопцям. Цього року вчора то було десь сімдесят п'ять тисяч. Тут представлені майстрині місцевих громад, фермери місцеві найбільші, все найкраще.